Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який ми зіграли на Т-54 зразок перший. Граємо на мапі Лінія Зігфріда. При цьому ми використовуємо таку комплектацію, як трофейну оптику, щоб бачити 450 метрів, плюс маємо трофейну стабілізацію, а також трофейний досилач.
До бою!
Дану машинку я отримав за реферальну програму і дякую величезне DustDevil, що він виконав реферальну програму. Моя повага. Дякую ще раз. Також на рахунок цієї машинки тут є основні снаряди ББшки, які летять 895 метрів в секунду і мають 190 метрів пробиття, а також підкалібри мають 247 мм пробиття, які летять чомусь 1119.
Ось де він.
Я не знаю, що це таке, 1119. Чому не 1110, чому не 1120, чомусь 1119, чомусь якось так. Також вертаємося до бою. Ми заїхали на центр, на центральну вулицю, щоб, можливо, відстріляти перекатку до ратуші, але, на жаль, туди ніхто не їде. І я вирішую доїхати на СТшки лівіше вулицю, які вже прорисували та приїхали майже до наших союзників. Також на рахунок цієї машинки, вона може танкувати 8 рівні ББшки, а також 6-7 рівні. І тут виїхав ФВХ.
Дуже добре, пробили!
Даємо йому перший постріл.
Повторимо.
Та на рахунок танкування, він може танкувати 8 рівні базові снаряди якісь ББшки до 200 мм пробиття, якщо виїжджати, так як я зараз виїхав, так трошечки ромбиком. Так? А якщо використовують вже підкалібри або кумулятиви, 8 рівень і вище, 9, 10 ми вже його не танкуємо. 6-7 рівень, можливо, так. Дивимося на бій, Центуріон 5/1 вже майже помер, ФВХ у нас є шотна, я вирішую тут прорашити Бураска, друзі. Тут мені могли дати в борт з бункера, але ні, немає нічого.
На мушці.
Даємо йому перший постріл Бурасковий на 238, таранимо на 175 і йому на хід даємо ще один постріл 282.
Як ніж у маслі. То навіщо вам моя Ай, давай іншого.
Їдемо на ФВХ, таранимо його 17, але, на жаль, використовуємо автоприціл і його не попадаємо.
Командир, ну ти й снайпер. Ціль зрозумів. Запаска є, то гавкне. Та що ви землі? Як об стіну горох.
Союзна артилерія його забрала і застанила мене.
Все, нема.
Ми тим часом виїхали далі, зацілили тут РХМ-ку, дали йому один постріл, і мене супротивника артилерія починає станити. Ми дивимося, що тут робити, щоб взяти та Бураска знищити, але він починає тікати і підставляється наших союзників, та його також вбиваємо. Рахунок 3-0. Тим часом ми хочемо також виїхати тут за MX 449L, але він підставився дуже сильно і він не дає мені виїхати. За що йому дякуємо та їдемо на центр мапи. Тим часом світимося від Обсидіана, так, який виїхав біля бункера.
Легесенько виїхали, щоб зацілити його на ЛДшку, даємо йому постріл, на жаль, в бортик.
Щоб тебе розірвало.
Також дивимося, чи є РХМ-ка, РХМ-ка не світиться, і ми вирішуємо перекатити до важких танків, друзі. Даємо йому ще РХМу, можливо, постріл, якщо він вийде. Також дивимося, що ВАЗік 166 дивиться в цю сторону. Ми не їдемо, чекаємо, поки він буде КД, виїхали та дали йому один постріл. Є в ЛДшку.
Є попадання.
Також бачимо, що Прожетко хоче танкувати, але він помиляється, він дуже сильно довертає. Ми даємо перший постріл, танкуємо 320 ВБшки і даємо йому ще один постріл.
А, так, непогано. Давай. Ага, ще знайшов.
Супер. До речі, кажу на рахунок цього танку, що він може танкувати.
Здобич поранена.
Бачите, як ББшки танкує. Прожетко все ж таки підставляється далі, ми даємо постріл, не попадаємо ми в камінь. А також він підставляється далі, даємо ще один постріл в борт башні.
А, так, непогано.
Супер. Вазіка, який був ближче, вже були наші союзники, рахунок 7-2, це турбач, і ми поїхали далі. Виїхали тут, але, на жаль, нам дає постріл РХМ, ми йому також даємо з вертуху 278, артилерія мені дає 345, ми даємо прожетку з підпалом і його добираємо.
О, як вийшло! Ціль захоплена. Все добре, можемо їхати. Ворог гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
Артилерія світиться, даємо йому один постріл, наші союзники добирають РХМ-ку, а також арту.
Непогано. Давай ще.
І ми їдемо вперед на обсидіану, друзі. При цьому вже маємо 3000 демеджу. І зверху бачимо є КВ4 КТТС, але він шотний, мені не цікавий.
Щоб ти луснув.
І ми їдемо далі на обсидіана. Вицілюємо йому НЛДшку, даємо йому перший постріл.
Паливо крадуть.
Він мені дає з критом баків.
Нас куштуй.
І ми йому починаємо давати далі в бортик.
Здобич поранена.
Даємо йому один постріл. Ми даємо йому з гусльою, на жаль, наші союзники не вбивають, і ми йому даємо ще один постріл. Бачимо по бою, у нас ще є Проджетко, а також Бурас, який поїхав вбивати нашу артилерію. І ми їдемо на зелень, щоб вбивати Проджетку, друзі. При цьому ми маємо 4600 сумарного демеджу. Погнали!
З'явився.
Бачимо, що наша ЛТшка дуже сильно підставляється під Проджетку, але він не попадає у ці два постріли, це було капець видно, що він не попадає по ЛТшці. Ми просто на всіх парах їдемо на Проджетку, щоб його знищити. І тут ЦСК 53 їде на Проджетку, щоб його вбити. Він, на жаль, підставляється і просто Проджетко починає його розбирати. Ми даємо йому один постріл.
О, молодчага!
Проджетко вже знищив ЦС-ку, і ми даємо другий постріл, і наші союзники його добирають. Тут бачимо, що є ще Бураск, але наші союзнички беруть базу, і ми погнали просто на всіх парах, щоб, можливо, дати йому ще один постріл. Їдемо вперед і надіємося, що наші союзники з'їдуть, але ні, бачимо, що троє вже в захваті, і це є перемога, друзі. Бураск підставляється, ми трошечки назад їдемо, вицілюємо тут його, даємо йому, на жаль, тільки в каток, але без пробиття. Такий бій вийшов, друзі, йдемо дивитися результати даного бою. Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстра, ми взяли основний калібр, ми взяли медаль підтримки. Настріляли 4204 демеджу, один фраг зробили та 488 насвітили. Також ми взяли у цьому бою 1422 досвіду і зробили 22 постріли, 19 ми влучень зробили та 15 пробиттів. Нафармили майже 160 тисяч. Тож, друзі, дякую вам, хто додивився дане відео до кінця. Дякую за підтримочку, за вподобайки та фоллоу на Твічі та на Ютубчику, друзі. І ми підключили монетизацію на Ютубчику. Можливо, у вас буде показуватися реклама перед початком даного відео, але дякую вам всім за те, що ви дивитеся мене. І це перегляд рекламки, це такий невеличкий бонус до стрімерства, невеличкі гроші в мою скарбничку. Дякую всім, хто додивиться рекламку до кінця, і я отримую невеличкі гроші за це. Тож, ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі на нових відео по World of Tanks українською. Всім дякую, всім бувайте!